Мир вам, дорога церква Ісуса Христа, молодь. Приємно бути разом з вами в присутності Божій, бо Слово Боже говорить, де двоє чи троє зібрані в ім'я моє, там я є присутній серед вас, говорить Господь. Я бажаю поділитися Словом Божим, хто має Євангеліє, Біблії, будь ласка, відкриємо разом зі мною. Це буде послання святого апостола Павла до Ефесян, шостий розділ з десятого вірша, відомий нам текст. Я знаю, що ви читаєте, знаєте, але ще раз сьогодні хочеться нагадати собі і нам його. Ефесян шість десять. Нарешті, мої брати, зміцняйтеся Господом та могутністю сили Його. Зодягніться в повну Божу зброю, що могли ви стати проти хитрощів диявольських. Бо ми не маємо боротьби проти крови та тіла, але проти початків, проти влади, проти світоправителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби. Через це візьміть повну Божу зброю, що могли ви дати опір дня злого і все виконавши, витримати. Отже, стійте, підперезавши стегна свої правдою, і зодягнувшись у броню праведності, і взувши ноги в готовість Євангелії миру. А найбільш над усе візьміть щита віри, яким зможете погасити всі огнені стріли лукавого. Візьміть і шолома спасіння, і меча духовного, який є Слово Боже. Усякою молитвою і благанням кожного часу моліться Духом, а для того пильнуйте з повною витривалістю та молитвою за всіх святих. До цього місця. Слава нашому Господу! Як ми вже здогадалися, тема моєї проповіді буде називатися «Духовна боротьба» або «Духовна війна». Кожен з нас, хто послідував за Господом Ісусом Христом, хто пізнав Бога, це є велика честь, це велика привілегія називатися і бути дітьми Бога живого. Це є велика милість з боку Господнього, де Бог дарував нам прощення гріхів, де Господь нас покликав святим покликом, де Бог нас приєднав до св-, до своєї святої і живої церкви. Але з моменту увірування і до останнього подиху нашого життя ми маємо Господу залишитися вірними. Тому що, коли ми читаємо Слово Боже, ми можемо бачити десять дів, п'ять з них мудрих, п'ять нерозумних. Ми бачимо, що на протязі всієї історії Старого Заповіту, Нового Заповіту були люди слухняні Богові і були люди неслухняні серед народу Божого. Були люди, які добре почали, але які закінчили ганебно потім, не дійшли до кінця, зреклися ім'я Господа, повідступали, тобто не завершили свій біг до кінця.
І ось апостол Павло, знаючи хитрощі сатани, знаючи його, скажімо, такі спокуси, і різноманітний його весь арсенал, який в нього є, він пише цього листа і написав до Ефеської церкви, а сьогодні до нас промовляє. Отже, найперше каже, зодягніться, зміцняйтеся Господом і могутністю сили Його. Як це зодягнутися в повну зброю? Чим зміцнятися? Найперше, зміцнятися – це перебувати, читати, вивчати, досліджувати і практикувати Слово Боже. Так само перебувати в молитві, тобто сповнятися Духом Святим, коли наш дух з'єднується з Духом Божим, відбувається сповнення Святим Духом. Так само потрібно нам співати євангельські християнські пісні з великою подякою нашому Господу Ісусу Христу. Так само ми маємо, коли в кого є яка можливість і по мірі свого здоров'я брати піст, так само і, можна сказати, старатися іншим людям розповідати про те спасіння, яке дарував нам Господь. Тобто свідкувати, бути живими християнами. Зміцняємося, каже Боже Слово. І дивіться, як далі написано, ми не маємо боротьби проти крови та тіла, а проти початки, проти влади, проти світоправителів цієї темряви. Ну просто собі уявімо на хвилинку, вдумаємося просто. Коли ворогу людських душ вдалося звести самих кращих людей, створених за подобою і образом Божим Адама і Єву. Уявімо собі, йому вдалося це зробити. Йому вдалося обхитрити Єву. Йому вдалося так поставити під сумнів Божі слова, щоб Єва засумнівалася в тому, що сказав Бог, і повірила в те, що сказав Він. Ми бачимо, можна сказати, якщо йому вдалося, скажімо, звести Саула царя, інших людей, ми можемо бачити так само і серед Нового Заповіту. Люди, які починали, навіть ходили за апостолом Павлом, Димас, каже, ходив зі мною, співслужителем був. Але потім апостол Павло пише листа свого і каже, Димас мене кинув, цей вік полюбивши. Ми можемо бачити, коли сатана вів особливу війну з Ісусом Христом, з Його народження аж до кінця, до останнього подиху. Він його не залишав. Ми можемо бачити це сорокадневе випробування, яке мав Ісус в пустині, де сатана кинув, скажімо, всі свої спокуси, всі свої привабливості, щоб спокусити Ісуса Христа як Сина Людського. І уявімо собі на хвилинку, яка це була боротьба. Зараз легко мені читати це, і просто на сторінках Євангелії воно записано. А в той момент Ісусові боротися і витримати, і не зректися, а залишитися Богу вірним і вистояти в тій боротьбі, це потрібно було духовних сил мати.
Ми можемо бачити так само, як сатана вів боротьбу проти першої апостольської церкви. То коли він таку боротьбу вів проти Сина Божого, проти апостолів, проти перших людей, то він із нами веде і буде вести боротьбу. Він нас залишить тоді, коли ми помремо. Ось тоді він нас залишить. Ісус Христос висів на хресті, і то Він до нього підступає через людей і каже: якщо ти син Божий, зійди з хреста. Ну залиши вже Ісуса, ну познущався ти вже з нього. Мається на увазі через своїх слуг, збили, на людину не був похожий, розіп'яли його, залиши. Ні, до кінця бореться з Ісусом Христом, не залишить. Аж коли Христос сказав, звершилося, аж тоді сталася велика перемога над, над силами темряви. Бачимо, так само Господь з нами поведе. Це не Господь, а диявол з нами поведе війну і веде. До кожного з нас він має певні, такі, я би сказав, різні підходи. Є підхід до діточок, є підхід до молоді, є підхід трошечки до старших і взагалі до старшого похилого віку. Він має різний підхід. Якщо не підходить одна спокуса, він давай другу спокусу. Якщо не підходить через людей, він давай думками сипати. Різними способами він, він не спить двадцять чотири години на добу, йому нема потреби спати. Він весь час готовий вести боротьбу. Щоб кожен із нас, хто увірував в Господа Ісуса Христа, не досягли цілі і мети. Отже, що нас Бог закликає робити, щоб ми могли вистояти в цій боротьбі, слідуючи за Ісусом Христом? Господь каже, візьміть повну Божу зброю, що могли ви дати опір дня злого. Ще хочу наголосити, так як ми говорили, повна Божа зброя, молитва, Слово Боже, але прийде такий особливий день для нас, коли цей день буде дуже важкий, дуже важка боротьба. Звичайно, що віруюча людина, вона має від увірування боротьбу аж до самої смерті, але будуть такі дні в нашому житті, де вони будуть особливі злі, де вони будуть, треба буде особливо мати силу, щоб витримати. От візьмімо навіть, коли це було Степаном, для нього особливий день для диякона Степана тоді був, коли він помирав, коли його каменували. Для Ісуса Христа так само був особливий день. Це хресні муки. Це, можна сказати, в той момент, коли був його пік страждань, коли він говорив «Елі, Елі, лама савахтані». Це був дуже важкий час для нього. Я би сказав, найважчий пік страждань для Ісуса Христа.
І ось бачимо, для нас вони прийдуть. Вони прийдуть, бо кожен із нас мусить бути випробуваний, щоб увійти в Царство Боже. І Господь закликає, щоб витримати і залишитися йому вірними, треба мати повну зброю і далі. Отже, стійте, підпережавши стегна свої правдою. Апостол Петро, коли пише свої послання, то він говорить, каже, стегна свого розуму. Нам важливо, віруючим людям, мати тверезе бачення на життя і мати розум Ісуса Христа. Нам важливо дивитися на речі так, якби на це дивився Ісус Христос. Нам потрібно настільки вкорінюватися все більше і більше в Слові Божому, щоб Слово Боже все більше і більше наповнювало наш розум, наше духовне серце, що ми могли знати волю Божу, що ми могли розрізнити, що є правдиве, що є єретичне, коли правдиве пророцтво, коли неправдиве пророцтво, коли правдива наука, коли неправдива наука, що ми могли розрізнити думки, які приходять, розібратися в них. Бо інколи важко навіть розібратися в думках, чи це людське, чи це Боже, чи це від диявола. Нам потрібно мати розум, наповнювати своє Слово Боже розум, мати правильне бачення. Коли людина має правильне розуміння Слова Божого, то в неї і свята мова тоді помаленьку відбувається, і тоді свята поведінка, і святе життя. І тоді таку людину, яка має тверезе розуміння Слова Боже і вкорінюється в тому все більше і більше, її важко звести, або, поточніше, неможливо звести дияволу. Тому що вона завжди пильнує, вона завжди є обережна, дальновидна, вона завжди розважлива, і вона завжди, можна сказати, старається все перепускати через Боже Слово, через Святе Писання. Друге, що Господь говорить, каже, підпережімося, будьмо в пильнуючому стані, розумом нашим. Далі, зодягнувшись у броню праведності. Броня праведності – це йде мова про те, що ми були виконавцями Божого Слова. Що ми не просто, як пише Євангелія, слухачами, так, а виконавцями Божого Слова. Ось візьмімо Ісуса Христа. Він говорив такі слова. Ось надходить князь світу цього, а в мені він нічого немає. О, як це важливо, щоб коли відбувається духовна боротьба, щоб диявол не мав причини до нас зачепитися. Щоб в нас не було якогось прогріху, якогось гріха, якогось падіння, так? Бо інакше тоді на гачку люди становляться в нього. Як важливо! І в той момент легко з ним вести боротьбу. І Господь говорить, коли ми будемо виконавцями Божого Слова, коли ми будемо жити по правді, ходити в правді, будемо все більше і більше виконувати Його волю, Він так само нас не зможе перемогти.
Не зможе, не зможе. Він буде старатися, але не буде мати до чого придертися, як було вже згадано братом Ігорем за Даниїла. Ті сатрапи, вони хотіли, шукали чогось Даниїлу, щоб на чомусь зловити його. Не могли, не могли, бо Даниїл був повністю вірний своєму Богові. Отак само, як ми будемо повністю вірні Господу нашому, будемо виконавцями Божому Слові, не зможе сатана придертися до нас. Наступне, зувши в ноги і в готовість Євангелії миру, іде мова про те, що віруюча людина, вона завжди має бути готова доносити іншим людям, чи це в церкві, чи це людям, які не знають Господа, Євангелію миру. Ви знаєте, коли людина працює, наприклад, взяти фізично працює, їй, ну, можна сказати, мало над чим тоді вона роздумує. Вона більше вникає в ту працю, що вона робить, старається, отак само духовно. Коли ми зайняті працею Божою на ниві Божій, нам тоді легше вести боротьбу, бо тому що менше думок, менше всяких непотребних речей лізе в нашу голову. Ми думаємо, як донести людям Слово Боже, як ту людину спасти, як та, там донести, як там. Тобто ми стараємося бути ефективними в ділі Божому. Тому Господь говорить, каже, що ми були готовими завжди звіщати Євангелію миру і доносити всім людям, благовістити Євангелію миру. Далі Господь говорить, каже, найбільш над усе візьміть щита віри. Чому так важливо щит віри взяти? І що це за щит віри? Уявімо собі, коли читати уважно, щоб спогасити огнені стріли лукавого, кожна стріла з боку лукавого, вона є смертельна. Якщо людина його пускає, цю стрілу в серце, вона смертельна, вона поражає на смерть. Це серйозно. Ця боротьба, я хочу всіх собі і всім нам сказати, і бажання мого серця, що ми всі, хто повірив в Господа, вистояли. Але ця боротьба – це питання життя і смерті. Або ми вистоїмо з Господом і залишимося йому вірними, і опинимося в Царстві Божому. Або ми не вистоїмо і станемо невірними, і опинимося поза межами Божого Царства. Так говорить Слово Господнє. І тому Господь закликає нас і каже, щит віри. Віра приходить від слухання Слова Божого. От дивіться, одна з найбільших зброй диявола – це сумнів. Це сумнів. Де він поставить під сумнів Слово Боже, обов'язково буде ставити під сумнів. Де він поставить під сумнів Божество Ісуса Христа, де він може поставити під сумнів дари Святого Духа. І так далі. Він може поставити під сумнів авторитет Писання.
Це, і він ставить різними способами до кожних людей. Можна сказати, от дивіться, навіть до Ісуса, коли він підходив в пустині, що він говорив? Якщо ти син Божий. З тих слів звучать питання сумніву. Якщо ти син Божий, якщо. Ось тому для нас, віруючих людей, перше, віра. Коли приходять якісь до нас чи думки, чи щось ми в чомусь не впевнені, щоб ми, е, можна сказати, вистояли, і він до нас не мав тими питаннями, нас не турбував, нам треба ці питання закривати Словом Божим, шукати вихід в Слові Божому. Ось, наприклад, я пам'ятаю одного такого брата, як він говорить, каже, я похулив Святого Духа, мені приходять ці думки. Я кажу, ну звідки ти знаєш, що ти похулив? Ну, каже, ти хоч розумієш, що людина, яка похулила, до них, до, до такої людини вже взагалі таких думок не приходить. І коли ми взяли всі ті місця Писання, що таке хула, хто може похулити, коли, і взагалі вже наслідки хулителів, він побачив, що він зовсім абсолютно все щиро любить і тримається Господа. Бачите, а як воно є насправді? А як воно є? Людина не переконана, не закрила це питання Словом Божим. Важливо все, що приходить в наше життя, що, можливо, ми десь сумнів підкрадається, закривати Божим Словом. Написано, апостол Петро говорить, що ці муки, страждання трапляються всьому братству по світі. А далі написано, спротивляйтеся, бувши твердими у вірі. У вірі. Тобто не сумнівається. Це щит віри. Коли людина переконана, коли Словом Божим твердо стоїть, твердо знає і непохитна в тих питаннях чи в любих питаннях. Вона має мати таку віру. Не просто є дві, три думки, чотири думки, а ось так один говорить, другий так говорить, третій так. Ні, твердо всі думки звірити з Словом Божим і дойти одної думки, бо важелем Божого всіх думок є Слово Боже. І єдина думка, євангельська думка, яку треба прийняти, виконувати, жити і стояти в ній. І боротися за віру євангельську. Далі написано, візьміть шолома спасіння. Шолом спасіння – це коли людина, можна сказати, твердо впевнена в спасінні. Я не знаю, чи ви зустрічалися з такими людьми, а я особисто зустрічався. І зустрічався, коли старшими, особливо людьми, одна така сестричка, одна з них, вона дуже хороша сестричка була, вона вже покійна. І ось коли вже наближалися її час відходу з цієї землі, їй почали приходити різні сумніви. А такі сумніви, чи ти опинишся в Царстві Божому? А можливо, ні.
І потрібно було Словом Божим переконувати її, що вона в належному стані перед Богом. Ви бачите, коли людина не впевнена в спасінні або не переконана, приходить страх. Приходить зразу, можна сказати, зневір'я. Приходять різні такі речі, де сатана має тоді доступ. Ми, віруючі люди, маємо мати переконання в спасінні. Як апостол Іван каже, діточки, пишучи до вас, я хочу, щоб ви твердо знали, що віруючи в Ісуса Христа, ви маєте вічне життя. Коли ми читаємо апостола Павла, який писав до Тимофія, дивіться, як він був впевнено писав. Каже, я віддав свою заставу Господу. Я твердо впевнився. Я знаю, в кого я вірував. Я переконався, в кого я вірував. Я знаю, куди я йду. Я знаю, що мене чекає. Всі апостоли, всі попередники, старозаповітні герої віри, описані в Євреїв одинадцятому розділі, вони всі вірою досягали вічного життя. Вони були всі переконані в спасінні. Вони всі дивилися на невидиму славу. Вони всі бачили, можна сказати, Ісуса Христа грядущого. Ось тому нам, віруючим людям, потрібно бути переконаним спасінням, знаючи, що навіть якщо сьогодні закінчиться моє життя, навіть якщо я сьогодні відійду до Господа, я маю переконане мати в собі. Я знаю, що сьогодні, якби я відійшов, я буду з Ісусом Христом. Цю впевненість дає Святий Дух людині, яка перебуває в ньому, в Божому Слові, а Боже Слово перебуває в ній. І ще, брати і сестри, написано меча духовного, який є Слово Боже. Меч духовний – це важливо. Ми, коли зникнемо, знову вертаємося до Ісуса Христа, як Він переміг диявола? Він переміг його мечем духовним. Ісус не просто захищався ним, Він ще ним нападав або воював, віддавав дияволу. Ось візьмімо, коли він підступав до нього, та, Ісус говорив три рази, що слово? Написано, написано і написано. Ось коли він говорив написано, сатана тоді не мав нічого, що сказати. Диявол, він не боїться, коли люди про, про, до нього говорять, ми тебе там, там будемо топтати і так далі, і насміхаються з нього. Він того не боїться. Саме більше, чого він боїться, це авторитету Святого Писання. Саме на небі він програв війну з Словом Божим. Саме з Ісусом Христом він програв війну з Словом Божим. Саме з апостолами з Першої апостольської церкви він програвав війну з Словом Божим. Коли люди воювали цим Словом, захищалися, від, можна сказати, відбивалися і нападали Словом Божим. Ось тому Господь нас закликає, що ми мали цей меч духовний, що ми могли ним воювати, як апостол Павло пише до Коринтян, що наша зброя не тілесна, Але вона є духовна, ми руйнуємо задуми, які противляться проти Бога. А руйнувати задуми неправильні, не євангельські, не біблійні, це можливо тільки з переконанням Святого Писання. Тільки так, брати і сестри. Ось тому Господь закликає, візьмім цього меча. І далі, усякою молитвою, тобто усякою молитвою завжди постійність має бути в нас. Благанням кожного часу моліться Духом, Духом під натхненням Святого Духа. Чи це зрозумілою мовою, чи це на інших мовах. А для того пильнуйте з повною витривалістю та молитвою за всіх святих. Зауважимо, Боже Слово закликає не просто за себе молитися, а за всіх молитися. Якби церкви не молилися за апостола Павла, він би теж не зміг виконати того служіння, яке довірив йому Бог. Якби, можна сказати, ми бачимо, люди не підтримували апостола Петра, перша апостольська церква, молитовно, ангел Божий би не вивів його з в'язниці. Всюди потрібна молитва. Всюди. І всі попередники наші, коли вірно закінчили своє життя, вони закінчили молитвою. Степан закінчував молитвою. Ісус Христос на хресті закінчував молитвою. І тому нам, віруючим людям, важливо це взяти під увагу і завжди старатися, коли маємо вільний час, коли маємо вільну можливість, вникати в Боже Слово і перебувати в молитві. Це допоможе нам в майбутньому десь там сили витримати всякі напасті, всякі ворожі сили і залишитися Господу вірними. Я бажаю всім нам, брати, сестри, дорога молодь. Бог мені дарував, я пам'ятаю, колись я був такий, як ви, ну я не знаю, скільки кожному років, мені тридцять шість. Але Бог мені дарував восьмеро діток, ми їх виховуємо на славу Божу. І знаєте, коли я був такий ще не жонатий, десь такого віку, можливо, молодшого, я по-інакшому бачив життя, по-інакшому розумів. Но з чим ближче з роками ти стикаєшся з іншими викликами, ти стикаєшся з іншою боротьбою, ти стикаєшся дуже з важкою інколи боротьбою. І ти добре розумієш, якби не Ісус Христос, ніхто би з нас на цьому місці зараз би не був. Це велика милість Божа, що, брати і сестри, Бог нас ніколи не залишить в боротьбі, коли ми будемо вірні Йому. Мені дуже подобається на кінець оце місце Слова Господнього, де Христос говорив до своїх учнів: «Ви перетривали зі мною в спокусах моїх, і я вам заповідую своє царство». Там є таких дві, навіть три думки. Перше, ви перетривали зі мною в спокусах, це вони були очевидцями всіх спокус, що переходив Ісус Христос. Друге, вони потім переживали те саме подібне, що переживав Ісус Христос, учні апостоли. І третє, Христос каже, ви зі мною це зробили. Це означає, що Господь був з ними у тій нелегкій духовній боротьбі і дав їм сили перемогти і вистояти.
І потім Господь каже, за те, що ви так, залиш... так боролися і не знемоглися, і закінчили своє життя вірними, я вам заповітую вічне небесне царство. Всі, хто були перед престолом в об'явленні, і хто буде перед престолом, то там написано, що вони прийшли від великого горя, від великих утисків, інший переклад каже, від великих скорбот. Тому то вони перед Божим престолом. А я не помилюся, від великої духовної боротьби. Але залишилися Богові вірними. Свій біг закінчили, віру зберегли. Хай Бог нам поможе на протязі нашого життя пронести факел віри, триматися міцно Господа, триматися за спасіння, міцно, міцно, що би нам того не вартувало, що би нас не чекало попереду, які обставини не чекали, тримаймося Богові. І коли закінчиться наше життя, Бог нам дарує вічну нагороду.